Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі дванадцятого лютого сьогодні мій корисний сніданок. дванадцятого січня я почала е, такі відео знімати, бо почала займатися собою, а саме скидати зайву вагу, холестерин, щоб в норму прийшов. Так. Ось так. Тому я і знімаю. І це для мене вийшло дуже-дуже-дуже е, так гарно, бо я якось стараюсь різноманітно вживати. Так, а заодно і щось розповідаю про корисне, особливо про корисні напої. Напої, так? Скільки я важила місяць тому? Е, ро, е, з моїм зрістом метр сімдесят вісім. До речі, у, у молодості я вище була. Ви знаєте, що ми стоптуємось. Так. Ой, настрій гарний. Так. І я подивилась на ваги з висоти свого росту, зрісту. І майже сто кілограмів було. Ну, трошки менш, може, сімдесят вісім сімдесят дев'ять, я не дуже побачила. Да, бо зір не дуже гарний. Так. Але ж я злякалася і почала ось таким займатися здоров'ям. І заодно вам розповідаю про щось корисне, обов'язково, особливо про напії, які я різноманітні вживаю. Так. І сьогодні ось у мене така страва буде. Це не буряк, ні. Це морква, е, помаранчеве, е, жовто-гаряче. Ми не будемо іноземні, іноземні назви використовувати. У нас дуже гарні свої назви є. Жовто-гарячі – це батат. І є картопля здесь, і ще один батат білого кольору. Я його зверху він був бусковий, <laughs> а всередині білий. Так що ось і цибулька. Так. Такий сніданок у мене буде. І ще додам горішки. Горішки такі великі-великі, кедрові горіхи пакистанські. Дивіться, які вони великі. Так що білки теж у мене будуть у сніданку. І напій. Напій з брусники. Ось цей напій, це суха брусника. Якщо у варенні у когось є, теж можна робити напій. Ось так він виглядає. Я процежу з собою візьму.
Це дуже-дуже корисно. Якщо ви захворіли перший, другий, третій день, і чим раніше ви почнете пити такий напій, тим, тим швидше ви вилікуєтесь. Якщо в перший день ви почнете, ну, вилікуєтесь, простили, промерзли, чи вірус, навіть даже вірус зупиняє. Так, така гарна ягода брусника. Чому ніхто не знає, я теж не знаю. А це сто відсотків діє. Так, ну якщо ви вже будете вживати на п'ятий день хвороби, воно вам допоможе, да, трошки. Трошки допоможе. А якщо спочатку, то дуже зупиняє навіть вірус. Так, я перевіряла. Точно. Була у матусі своєї і у дорозі захворіла. Щось підцепила, як кажуть, так? Ось. І випила за один день, випила, вже температура була, але ж я п'ять разів пила чай з брусниці з варення. Розводила варення і пила. І все, я вилікувалась за два дні. Так. Все, але ж це відступ трошки. Ялівець сьогодні я вживала. п'ятнадцять ягідок вже. Буду вже на зменшення. І вип'ю топлене масло. Топлене масло, одну ложечку розтоплюю і вживаю. Все, результат є. Надо переважити, скільки одяг за весь важить, так? Щоб знати, скільки я точно скинула лі... зайвих кілограмів. Так, вживайте корисне, вживайте різноманітне, ходіть здорові, побачимось, па-па. Горішки, зелень, руколу ще взяла, бо щоб холестерину не було, обов'язково зелень потрібно вживати. І ось так напій процедила і до термосу. Перелью і візьму з собою. І всі будуть їсти щось. Ось цікаво, що вони там будуть їсти, мої коліжанки. <laughs> А я буду таку смакоту. Ти будеш таку страву їсти?
Ні.
Ну, спробуй. Трошки.
Ні, червей не їм. А що тут таке? То рис чи що тут таке?
Ні, це кедрові горіхи.
М.
Будеш? Не умовлю?
Ну, це що, колбаса?
Кол... Ні, нема колбаси, я ж колбасу.
А це що? Оце?
Це...
Що це?
Спробуй, скажеш, що.
Мати блін.
Що? Не знаєш?
Не знаю, ну що.
Батат білий.
О, мати моя, Боже.
Мати, мати, мати Василева, да?
Капець.